Після того ми спілкуємося, я зрозуміла одне, що всюди стоїть політика, зі слів, власне. Що це, це жахлива просто ситуація, але тим не менш, кияни вони не байдужі до того, яким буде вигляд його міста, як виявилося, я зрозуміла з ваших слів.
На превеликий жаль. А так є, так є. А їх використовують в більшості випадків.
Їх використовують, але тому хотілося б, щоб, власне, щоб їхні думки все-таки враховували і вони були почуті.
Да.
Де будуть їхні улюблені парки, де вони будуть відпочивати і, врешті, в яких умовах будуть мешкати. І таких проблемних запитань безліч, їх дуже багато. Ми знову ж таки запитали у киян, які теми їх цікавлять, ось що вони нам запропонували.
Передача, яка б була присвячена історії нашого міста, околиць, області, бувшої Київської губернії. Тому що фактично ті кияни, які зараз кияни вважаються, вони своєї історії не знають.
В Києві, наприклад, ціни на житло в два рази більше, ніж, наприклад, в Берли- в Берліні. Це дикість.
Ну, дивіться, перше – це забудова міста Києва, щоб вона була плановою. Друга – ті ж комунальні тарифи, тобто прозорість роботи нашої влади. Цього достатньо для початку.
Це суцільна політика.
Ми дуже вдячні нашим глядачам за ці пропозиції, за теми, але, на жаль, ми сьогодні не встигнемо навіть окреслити а, всі з них, але обов'язково зробимо це в наступних програмах Київського форуму, тому впродовж тижня дзвоніть нам за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Пропонуйте свої теми для обговорення. Також, власне, ми чекаємо вас в цій студії, ви будете активними учасниками. Просто зателефонуйте, приходьте, ми будемо дуже вам вдячні і раді. Панове, дуже не хочеться насамкінець згущувати фарби. Хотілося б почути, все ж таки привітати вас сьогодні з таким подвійним святом. Вас вітаю, дуже вам вдячна за те, що прийшли.
Дякуємо, взаємно, взаємно.
І е, насамкінець, які все ж таки перспективи в нашого міста? Не все ж так погано нарешті.
Ні, ніхто не каже, що все погано. Маємо те, що заслужили. Я не хочу сказати, що маємо те, що маємо, бо не хотіли мати те, що мали, то маємо те, що заслужили тепер. Але треба якось виходити з цієї ситуації. Я думаю, що найважливіше – це розумні голови. Нам завжди хочеться сильної руки і чомусь ніколи не хочеться розумних голів. А мені здається, це найбільший дефіцит у нас у всьому. Чи то буде в архітектурі, чи то буде в містобудуванні, чи це буде в чиновництві, чи це буде в бюрократії. Потрібні розумні голови. Може, треба шукати дітей індиго, я не знаю, може так зробити, як китайці.
Ну,
Я думаю, що, напевно, це правильно.
Дякую вам за вашу позицію, пане Володимире.
мені мало... А ми, я мало що можу додати до, значить, Лариси Павлівни, але я хочу сказати одне, щоб ми, значить, вся Україна, вся е, і Київ зрозуміли і зберегли цей сакральний дух Києва, який повинен бути збережений. Він ще є, він, е, його важко знищити повністю, але ми, ми повинні кожного дня, просипаючись, дивитись на Київ і пам'ятати про це. І незалежно від того, де ти знаходишся, зверху, знизу, з яким гаманцем, повинно це Значить, розуміти, тому що потрібно е, мати змогу величатися своїм містом. І це потрібно усім. От я ще кажу, це потрібно, що ми кажемо, потрібно всім. Зрозумійте, люди, оце такий
Коли...
На сам кінець, можна я тільки хочу сказати, і для всіх, я закликаю усіх, і українців, і росіян, і інших іншомовних, іншого мови, щоб вони час від часу читали незрівнянні слова про місто, які він називав город, Булгакова, про Київ.
послуг.
Так.
Я думаю, там вся, все закодовано. Все, весь той, та енергетика, яку має і випромінювало це місто завжди, і якої воно варте взаємної пошани, це місто.
Дуже на цій гарній ноті ми сьогодні будемо прощатися. Я вам дякую за участь в нашій програмі. Нагадую, гостями в Київського форуму, власне, в першій програмі а, були відомий архітектор, громадський діяч, політик Лариса Скорик та віце-президент громадської організації «Київська ландшафтна ініціатива» Володимир Колінько. Вітаю наших глядачів, глядачів і нагадую, що доля вашого міста, вона тільки у ваших руках. Пам'ятайте про це, будьте активними учасниками, дзвоніть нам, приходьте сюди в цю студію, будемо разом піднімати, порушувати всі проблеми, питання. Будемо приїжджати до вас, розбиратися, ми будемо розширюватися. Власне, ми стартуємо і зі святом вас. Це був Київський форум. На все добре.